Сьогодні той день, коли, на жаль, в 2014 році Україна зазнала найбільших втрат. Це були втрати за нашу територіальну цілісність, незалежність і суверенітет нашої країни. На жаль, ця боротьба, хоч вона і досить успішна, не проходить без втрат. І з 2014 року ми мали 24 правоохоронця наших поліцейських, які віддали найцінніше своє життя за захист нашої батьківщини. З 24 лютого під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації вже віддали своє життя ще 5 поліцейських. Ми шануємо їх, ми ніколи не забудемо про них і ми ніколи не пробачимо ворогу за те, що наші побратими втратили своє життя. Одним з перших, на жаль, якого ми ховали, з ким ми прощалися, це був саме поліцейський Вишгородського районного управління поліції, а точніше ізолятора тимчасового тримання Олексій Пономаренко. Він у складі інших поліцейських здійснював евакуацію з Вишгородського району з окупованої території наших мирних громадян. І мінометний обстріл поранив одного поліцейського і, на жаль, забрав життя Олексія. Сьогодні я хочу передати державну нагороду, якою президент відзначив хоробрий вчинок поліцейського, нашого колеги. І відзначив саме роль поліцейських у відсічі росіянам і захисту цивільного населення.
Товариш генерал-полковник Дубець для отримання нагороди загиблого поліцейського Пономаренка прибув.
Наказую вам вручити родичам загиблого. Звичайно, всі наші герої, які віддали своє життя, звичайно, вони будуть відзначені державою, саме державними винагородами. Але найвища винагорода для них буде те, що ми їх будемо пам'ятати не тільки сьогодні, а кожен день згадувати, особливо ті, які були поряд всі роки їх служби, не забувати їх родини. Це головний принцип – пам'ятати своїх героїв.
Тож шануємо наших героїв.